Ми змінили не тільки внутрішнє розташування кімнат, а й з якого боку заходитимо у квартиру. Отже, це є в нас величезна вбудована шафа із маленькими секретиками. Отже, якщо вам потрібно щось полізти до розетки, клацаєте на один із перемикачів і вас, звичайно ж, не вдарить струмом. Внизу в нас є малострумка чи слаботочка, де є 12 і 24 вольта, а також підведений інтернет, що досить зручно. Крім цього, в цій кімнаті на даний момент влаштоване резервне живлення. І коли не буде світла у мережі, то по квартирі, звичайно ж, ми зможемо користуватися всіма електричними приладами, ну і, звісно ж, світлом. Технічна частина у нас займає всього-навсього 50 см шафи, ну а наступних 1,5 метра — це шафа для того, щоб можна було зберігати одяг, яким ми користуємося на щодень. Ну і, звісно, який же ж передпокій без зручного пуфа для того, щоб зручно сісти, взутися чи навпаки роззутися. І як ви бачите, велику кількість взуття. Вона тут, ця кількість не просто так, а з огляду на те, що до замовників дуже часто приходять в гості, ось вони мають можливість своє взуття зберігати таким чином, не ставлячи його у шафу. Їдемо далі. Маленька поличка для того, щоб ми поставили телефон, ключі чи навіть гребінець. Ну і, звісно ж, тут захована в нас щітка для того, щоб почистити взуття. Коли ми заходимо чи навпаки виходимо з квартири, то, як завжди, поправити макіяж і волосся на голові можна у велетенському дзеркалі. Цього разу ми дзеркало підсвітили ось таким декоративним світлом. Воно здебільшого просто для декорації, проте для того, щоб саме в цій частині кімнати в нас було доволі світло, в нас передбачене світло у вигляді бра на стіні. Ще зверніть увагу на стелю. У нас не просто шафа відкривається в сторону, а в нас є спеціально спроєктовані високі накладні світильники. Таким чином шафа зроблена, що коли вона відчиняється, вона, як ви бачите, не зачіпає цей світильничок.